Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно.
Вже щось над нами летить.
Дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Доброго ранку. Коротше, мене день на зв'язі не буде до вечора. Я їду туди, в Часів Яр, там, коротше, прилетіло було. Попросили приїхати допомогти розгребти завали, машини поперетягувати розбиті. То мене день на зв'язі не буде, дасть Бог, вечором вийду.
Як летіли
Мольфар!
На щитах несли вої, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.